Усім доброго дня. Я буду казати про даний апарат тільки в зрівнянні з моїм Digi Tig. Висновки ви будете робити самі. Я вважаю, що цей апарат битового класу. Я зараз в зрівняннях вам це доведу. І так, Патон двісті Pro A C D C. Ось його книжка. Дивіться, продаж, вибачте, вісімнадцятого нуль шостого двадцять першого року, ціна тридцять одна тисяча, майже сімсот гривень. Ну, якщо врахувати курс долара, я продаю по курсу долара, ну, тисяча сто п'ятдесят, може десь так, доларів. Це дуже-дуже-дуже забагато. В комплекті, да, є горілка. Ну, може, ще, якщо вона восьмиметрова, тут горілка була в комплекті, це додатково там ще нехай мінус сто доларів, ну, нехай тисячу, нехай тисячу доларів даний апарат. Тепер дивимося по П В. І беру зрів-, зрівняння. Ось воно. При токе сто двадцать пять ампер D C сто процентов. У меня на моем двести пятидесятом аппарате при токе двести ампер сто процентов. При сварочном токе двести ампер сорок процентов. У меня на токе двести пятьдесят ампер шестьдесят процентов. Чому я так кажу? На A C там примерно те ж саме, там, е, тільки тут сто сорок сто відсотків. Чому я так кажу? Тому що тут не вказана температура повітря. Вона вказана ось тут. Присоединение к силовой сети, силовому щиту при двадцати пяти градусах Цельсия. Что это значит? Я не понимаю. Вообще, это для сети только или, э, середовище на П В? Тобто нема. Є інша таблиця. Чому я так кажу? Ось вона. Дивимось. При-, сварочний ток D C при пять минут. При скольки градусах? Вопросительный знак. пять минут, сорок процентов, двести ампер. На моем аппарате Digi Tig двести пятьдесят A C D C, что, э, на A C, что на D C, а тут тільки D C вказано, бачите? десять минут при сорока градусах двести ампер сто процентов. Вот и делайте выводы. При десяти, здесь при пяти минутах, у меня при десяти минутах. Дальше. По этой таблице хватит. В сравнении теперь, э, значит, я проварил, вот я варил тигом, вот это вот все, вот так вот я со стороны покажу. Э, значит, на токе сто двадцать ампер по кругу.
Е, Зворотньо поступово, отак ось я йшов. Тобто мені на це потребувалась е, пересадка, зміна позиції, е, і все у мене зайняло е, півгодини, тридцять хвилин. Апарат при цьому вже дув на токі сто двадцять ампер за тридцять хвилин непостійної роботи, дув вже гарячим повітрям. І після того, як я його е, закінчив сварку, вентилятор ще минут, ну, хвилин п'ять-сім просто робив, охолоджував апарат. Тому що тут, от я його включу. Дивіться. От я його включив. Бачите, е, вентилятор не працює. Е, він буде працювати тільки коли почне грітися. Процес, зварювальний процес почне, він буде грітися. І по мірі його е, нагріву вентилятор буде, е, тобто ми закінчили сварку, наскільки він нагрівся, вентилятор буде ще дути, дути, дути. Тобто от вам і П В. Тобто апарат важить дванадцять кілограм. дванадцять кілограм, а мій важить двадцять сім килограмм. Мой э, Digi Tig, он весит двадцать семь килограмм, и он неубиваемый. Он вообще в защиту, еще никто ни разу его в защиту не водил. І е, дивіться, я ще не сказав, що тут у мене в приміщенні десять градусів. І оце то, що я сказав на тізі, е, було при температурі, ну, вчора я варив, там тринадцять градусів, нехай. І він уже нагрівся. Півгодини. А якщо буде двадцять п'ять, то він просто війде в защиту. Ні, це ненормально, це не професійне об- обладнання. Таке неможливо на професійному обладнанні. Професійне обладнання до- повинно працювати, працювати, працювати і працювати. Тому я не можу, я кажу, це, що це апарат для дому, е, може там до якоїсь майстерні, але не, не для виробництва. Для виробництва він не годиться. Його П В дуже-дуже слабе. По меню, ну, по меню все дуже просто. Дивіться, включається він. Я зараз по новій зроблю, щоб ви розуміли. Включається він тільки на I C. Він завжди включається тільки так, на першій програмі. І якщо я навіть останню програму зберіг тут, на D C, він все одно включиться на I C. Мій апарат Digi Tig включається на тій програмі, яку я останню сохранив. Я закінчу вечором процес на налаштуваннях. Мені треба утром, щоб не робити налаштування. Я сохранив, утром прийшов, мій апарат включився на той програмі, яку я сохранив. Тут ні, завжди тільки треба шукати те, що вам треба, і шукати нужну програму. Далі. Беремо, що I C, що D C, тут все в одній діаграмі. Дивіться.
Струм завершення, пульс в одній програмі. Е, от, частота пішла, це пульс, ба-, баланс пульсів, частота пульсу, нижній струм, режим кнопки, предпродукт, все пішло, бачите, е, баланс, все в одной, в одному, в одній шкалі. І мені треба або туди, або туди клацати все. На моєму апараті такого нема. Баланс, там, е, пульс, е, що там ще включається на моєму апараті, все вибірково, додатково. Це дає можливість швидше йти по меню. Далі. Ну, у мене був колись апарат, який працював на сто двадцять п'ять амперів сто відсотків. Я його заганяв в защиту, мені потрібно було товстий метал варити. І я просто, е, ж-, чекав по хвилині, по дві, поки він остине, потім опять по новій розігрівав. Ну, це дуже некомфортно. З таким П В апарати зовсім некомфортні для праці, для професійної праці. Далі беремо, е, Tig D C. Дуже сильно пищить. Ну, дуже сильно пищить. Я не знаю чому. Ну, у, на моєму апараті я ва-, взагалі на D C дугу не чую. Взагалі. Тут дуга, ну просто гудить, е, як да- не тріщить, а от гул з писком. І чим більше ток, чим більше ток, тим більше воно цей звук, він так бісить, так роздражає. Я кажу тільки свою думку, зрівняння. Всі мене питали, яке зрівняння? Ось я роблю зрівняння. Ось вам, будь ласка, зрівняння. Далі. Що тут ще є? Е, режим прихваток, ріф він тут називається. В цьому режимі що є? От, дивіться, предпродувка, час точки, струм, постпродувка. Все, предпродувка, час точки. Що це значить? Це значить, що в цьому режимі ми не можемо виставити, ми виставляємо час точки, ось він, час точки, і проміжок між точками буде такий же самий. Розумієте? Це не spot, де одночасно ви на-, ми нажали клавішу, произошла вспышка і більше його немає. Ні. Тут, якщо я захочу зробити нуль одну секунду час точки, і проміжок такий самий буде нуль одна секунда. От почуйте, що я кажу. Я нажимаю кнопку, а мені потрібно одну точку зробити. Одну. Я нажимаю кнопку, точка блим, і я повинен різко бросити кнопку. Якщо я її не брошу, воно буде клацати далі, далі от з таким проміжком. Розумієте? Тобто вони зробили холодну сварку, але також не врахували, що проміжок між сварками неможливо настроїти, якщо мені потрібно нуль одну секунду точку і проміжок одну секунду, чи нуль п'ять секунд, щоб було остивання, як в холодній сварці. Вони цього не зробили. Проміжок, час точки, проміжок одно те ж саме.
На моєму апараті все регулюється і не одну доля до а одної тисячної. От одної тисячної регулюється час точки на моєму апараті. І там є і віддільний spot, одно, одночасне нажаття, одна точка. І є частотний холодне зварювання, там мультифреквенсі у мене називається spot, многочастотний spot, де я можу регулювати або час точки, або все незалежно. І час точки не одна десята, а одна тисячна на моєму апараті. Далі. А, не та, от моде. М М А. Тобто все тут є, гарячий старт, все тут є. А, і пульс. Пульс, от дивіться, в, час, в герцах регулюється. М М А є пульс. Щоб його відключити, треба просто, ось включили ми пульс, виставляємо нижній струм. Тут ми його виключили. Тобто далі, що мені не сподобалося? Дуже не сподобалося, це те, що, бачите, от на М М А апарат, я включив на М М А, мій апарат зразу включається на М М А, я е, відійшов від нього там кудись до сюди і почав варити, і він варить. Тут не так. Я налаштував апарат, і для того, щоб його запустити, а він варити не буде. Для того, щоб його запустити, мені потрібно нажати отак от. Клац. І тільки тоді починається, подається е, ток на е, електрод. І тільки тоді ми можемо відійти і варити. Навіщо це було робити? Ну навіщо, я не розумію, наприклад, навіщо це було робити? Ну, зробили, зробили. Ну, от я ще не привик, і мені треба... Я отак от включив апарат, пішов десь, он, відійшов, отам он треба було заварити. Ось, от, ну, ось я варив М М А, ось. Бачите? Е, відійшов, електродом тикаю, нема. Я повертаюся, включаю і потім іду варити. Я поварив, і мені треба або так його залишити, або зробити отак, і все. І так само я варив на М М А на токі сто десять ампер. Сьогодні цілий день. І бачите, от якщо апарат, апарат холодний, він, він відключився. А я варив сьогодні на токах сто десять ампер. Я спалюю три електроди, три. Отак само його виключаю, а вентилятор продовжує працювати. Це каже про те, що він охолоджує, продовжує охолоджувати, що деталі апарату були нагріті. Розумієте? Це погано. Це дуже погано, це дуже мало, це дуже мала производительність. І ще, чому я це кажу? Тому що два роки дата продажу нуль шосте двадцять першого, а сьогодні нуль четверте двадцять третього. Залишилося ще два місяці гарантії, але апарат уже був в ремонті.
Ось так. Я цього не знаю, це мені так сказали. Апарат уже був в ремонті. Мій апарат, мої апарати ще ні разу не були не на гарантійному, не на післягарантійному ремонту. Ні, ну, сказати, що ні разу. Ну, було, люди самі ламали. Самі. Але не то, що там ламалося в апараті. Це що касається моїх апаратів. Все. Я зробив вам аналіз двох апаратів. Да, мого нема рядом. Я приїхав, я нахожусь в Волині, на Волині зараз. Я приїхав без свого апарату, нема. Я приїхав на підприємство, мене пригласили. Так що от робіть висновки, патон, не патон, там неважно. Тут нема производительності. Літом при температурі двадцять п'ять градусів, на таких токах, як я розповів, я його просто спалю. Якщо я, буде у мене така можливість, то я, я впевнений, що я його спалю. Робити висновки вам. Все. Все буде Україна.